Стоїть новий будинок, до нього 100 стежинок, а в ньому 100 доріжок. Там тупця 200 ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших від дзвіночків. Там всілись на полиці ведмеді і лисиці, там крейсер у куточку пливе по килимочку. На стінах 100 картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. Усі ви давно відвідуєте дитячий садочок. Діти, а який наш садочок? Великий, затишний, світлий, веселий, цікавий. А що в нашому садочку є? Багато іграшок, цікавих ігор, квітів та багато дітей. А скажіть мені, будь ласка, а в якому домі ви живете? Чи є на картинці схожий будинок на ваш? Діти, кажуть, що батьківщина починається для кожного із нас з рідної домівки, дому, де він народився і зростав, із батьківського порога, рідної оселі. А зараз я вам хочу розповісти про ту оселю, в якій жили українці в минулому. Хто нас знає, як називалося житло наших пращурів? Так, українська хата, хатина. Розгляньте, який же вигляд мала традиційна старовинна українська хата. Подивіться, якою була вона зовні. Біленькою, гарною, невеличкою, мальовничою. Хати раніше споруджували не з цегли і не з бетону, а із соломи та глини. Не просто було побудувати хату затишну та теплу з міцними стінами та дахом. Дах старовинної хати також укривали соломою. Коли хатку освітлювало вранішнє сонце, солом'яний дах виблискував, мов золото. Зверху глиняні стіни хати господині щороку білили крейдою, тому вони виглядали біленькими, світлими, ніби усміхалися людям. Вікна української хати були невеличкими. Майстровиті теслярі виготовляли для хат дерев'яні рами та двері. На кожній хатині був димар, через який виходив дим, коли запалювали піч.
Огороджували традиційну українську хату плетеним парканом, тином, біля якого часто садили фруктовий садок або просто квіти, соняшники, мальви, калину. Так і стояла українська хата, як у віночку, серед зелені, кучерявих дерев і цвіту. А зараз ми пограємо в гру. Ви побачите картинку і повинні обрати правильний варіант відповіді. Українську хату вкривали шифером чи соломою? Так, соломою. Стіни хати зводили з цегли чи з глини? Правильно, з глини. Хата була зовні світла, сіра чи темна? Так, світла. Традиційна українська хатина була двоповерховою чи одноповерховою? Правильно, одноповерховою. Рами і двері хатини були пластиковими чи дерев'яними? Молодці, дерев'яними. Українські хати називали мазанками чи теремками? Правильно, мазанками. У народі кажуть: добре тому, хто в своїм домі. Кожен найкраще почувається вдома, в рідній оселі. У гостях добре, а вдома найкраще. Перебуваючи за межами домівки, ми скучаємо за нею, хочемо якнайшвидше повернутися додому. Усяка пташка своє гніздо любить. Кожному з нас миле власне життя. Рідну хату працьовиті руки тримають. В оселі, щоб вона була затишною та гарною, треба постійно працювати, підтримувати в ній порядок і лад, і не лінуватися. Без господаря двір, а без хазяйки хата плаче. Про затишок у дворі має піклуватися господар, про лад у хатині – господиня. В світі є осель багато, та найкраща рідна хата. Де б не був, в якому краї, за домівкою скучаю. Я упевнений у тім, що люблю свій милий дім. Ремонтуємо оселю, двері, вікна, стіни, стелю. Щоб був лад завжди в кімнаті, слід кімнату прибирати. Чищу, мию і мету, я наводжу чистоту. Шануйте свою оселю, бережіть порядок в домі, поважайте працю дорослих.
Любіть свою батьківщину.